Так, у нас другий день жнив пшениці. Була у нас перерва десь коло тижня, того що поламався комбайн. Ну, ми практично день відмолотили тоді, коли минуле відео знімали. От, і поламався комбайн, а потім задощило. От, і таке. І от зловили момент. Пшеничка. Ну, зараз молотимо не в базовій вологості. Десь орієнтовно шістнадцять. Так, коли показує шістнадцять і два, шістнадцять, от таке. Але е, що нам дало вологості? Такої зразу після шнека от показую в комбайні. Коло шістнадцяти. Що нам дало вологості? Зараз покажу, що нам дало вологості. От у нас павіка, листочки пішли. От, знову. А чого? Бо пішов дощик і потягнувся зеленець. Почав якийсь пирій проскакувати, падалиця соняшника. От. Минулий день ми, як молотили, починали жнивувати. Вологість була також шістнадцять, шістнадцять і п'ять, до сімнадцяти навіть проскакувала. І от зараз беру, брав вже на купі, вона полежала, остигла, тобто ну, грітись далі не почала, не стала теплішою, <laughs> ніж після комбайна. І вологість в нас показала чотирнадцять і чотири. А де під кінець дня молотили, там тринадцять і вісім. Тобто для зберігання підходить, ну, можливо, в базу трошки не вписуємося, але дають знову дощі, якби давали хорошу, гарну погоду, то можна було би і почекати. А так як нас, ми, ми не загатимо її на дуже величезну купу, потім ще зніму відео, як ми зберігаємо зерно. Буває таке, що рік часу так зерно зберігається, просто небо на вулиці. От, і нічого не бракує. Головне гарно його сховати від вологи. За комбайном пилюка йде, я думаю, що зерно таке сухе, зерно хрупає. Зуби кажуть, що вологість в нормі. Ну, але самі розумієте, як перейде от через отаке во, через ту всю зелень, перетреться з тими листочками. А вони зараз соковиті, бо земля мокра. О, самі розумієте, що тоді з того получається.
Получається вогке, але з комбайна на прицеп, з прицепа на бурт, там підкидається сюди, туди, на день відкриється, щось вивітриться і таким чином тих два відсотки вологості ще зганяється. При шістнадцяти вона не псується, принаймні не замічено такого. А, звук, самі чуєте, ну як, воно не може бути сире. Можна почекати, звісно, але якщо вросте зеленцем, так як дають знов дощі, то що ж ми виграємо тоді? Зібрати навіть пшениця буде саме зерно ще сухіше. Так все одно зеленець зробить свою роботу. Отаке. Так, що? Втрат нема, так особи не викидає, пшеничка підсохла. О, чекаємо на трактора. Не поняв. Не поняв. А хто тут?
Хто тут? Я чую якісь голоса.
О, Рохкало, ти що тут робиш? Чи є рохкало? Пацани, хто загубив рохкало? Не поняв. А, то моє рохкало. Так, а ну, бігом назад, я сказав, отуди во. Поняли мене чи ні? О, ну, друге діло, йолки-палки. А то, на бік воно лягає. Куди таке годиться, ні?
Хто тут? Я чую якісь голоса.
<laughs> Я таке, коротше. Люди молотять, а ми махаємося. Ну нічого, і, і то комусь треба робити, ні? Ех.